Добрий день, сьогодні десяте серпня дві тисячі двадцять другий рік, і сьогодні хочу вам зробити таку екскурсію, е, відео огляд будинку. Е, зараз оце нове відео, і дуже прошу вас, хто зайшов на канал, хто новий підписник, е, хто вже є на каналі, будь ласка, дуже прошу підтримати це відео лайком, поставити, е, написати гарний якийсь коментарій. А нові люди, які зайшли на канал, дуже прошу підписатися на канал, щоб допомогти мені розвинути канал. Зараз я хочу зробити оцей відеоогляд будинку і розказати трохи про нього. І сказати, скільки території тут, і скільки ціна будинку, і скільки коштує, і, ну, зробити, як то кажуть, відео такий огляд. Ось тут трошки шовковички є, можна поїсти. Тут така хатина вже, вона, е, так сказати, ну, ніхто тут не живе, тому тут а, трохи заросло бур'янами. Ось є хлів, і він вкритий шифером. І, до речі, хата теж вкрита шифером. І ось зараз один сарайчик, другий такий. Цей вже він такий старий і, в принципі, його треба розібрати, щоб щось тут зробити. Ну, і так, далі десь тут город. Зараз вийду на город. Це я через ці хащі хочу пройти. Але я думаю, що, можливо, треба було зайти з другої сторони. Але, можливо, і тут можна вийти. Ну, тобто, города, тут двадцять п'ять соток города. І оце двадцять п'ять соток города. Ось такий город. Він ось іде сюди, і аж іде он туди до того забора. Дуже зручне місце. Ну, мені, якщо чесно, то подобається, тому що тут великий дуже город. І ось те місце, на якому розташований будинок і, і два хліва. Зараз я вже не буду заходити сюди через хащі. Я зараз зайду цією стороною і вам розкажу і покажу трошки ще інформації. Тут ось, до речі, є груші. І грушки треба скуштувати. Смачна чи ні? М-м.
Так, груша смачна, тому можна купляти цей хату. О. До речі, є погріб. В погріб я не зайду, бо тут висить замок. Але з виду, то ще, так сказати, зараз подивимось. Ну, трохи його підремонтувати. Ось, о, і буде все в порядку. Так, ось така хата. І хата тут ніхто не живе, тому вона в такому стані, що її треба ремонтувати. Але якщо ви далі подивитеся це відео, послухаєте, яка ціна на цей будинок, я думаю, ви захочете його придбати собі. Так, обійду будинок з цієї сторони. Подивимося з цієї сторони. Ось о криша. Бачу, стіна в непоганому стані. Так, там треба заглянути. На дерево я не полізу, щоб заглянути. Але з вами можу трохи пройтися туди і заглянути у приміщення. Ось. Ага, це одна кімната. Ондо. Бачу, дивіться, поли нормальні. Ну, звичайно, кожен будинок потребує ремонту при заселенні та при купівлі, але е, тут все не так погано. Ну, не дуже погано, тому що якщо людина, в неї руки з того місця, з якого потрібно, вона все зробить. Тим більше за таку ціну, по якій він коштує. Так, тріщини є, але, ну, звичайно, це треба робити все. Але, якщо чесно сказати, мене, лічно мене, таке не лякає, тому що я сам в будівництві розуміюся і можу, можу зробити ремонт, якщо захочу, звичайно. Якщо б я купив цю хату собі. Так, е, далі йдемо, оце там, де я йшов. Ось оцей сарайчик, він в нормальному, теж вроді би такому стані, що можна тримати тут щось.
Бо він не розвалюється, можна так сказати. І зараз загляну всередину сарайчика. Ось я бачу там грубу таку. Дивіться, можна топити. О, тобто це така літня кухня, можна сказати. І ось зараз пройду трохи далі. Тут, що тут видно? Ага, ось. Тут а, е, тримають худобу, якщо в когось хто хоче завести. Тобто тут буде все для тварин. Так, ну це я вже показував вам. Це вже такий хлів, який можна розібрати. Не, не то, що можна, а його, в принципі, не знаю, як розібрати, але його... Так, в принципі, його можна розібрати і зробити новий, але або якось його временно якось укріпити, може на літній період для курей, може, ну, якщо заводити. Так, тепер ось ще трошки глянемо з вами. Заглянемо в віранду. О. Так, тепер щодо е, газу. Газу тут немає. Є електричність, електрика. Ось навіть кроваті стоять. Вон. Ну, тобто, ви самі бачите, в принципі, в принципі, нормальний стан всередині, якщо б не це, але я ж кажу, хто захоче купити, придбати, то він сам це зробить. Все. Так. Тепер, е, щодо ціни. Е, е, ціна будинку вісімдесят тисяч гривень. Е, номер телефона буде вказаний в описі під цим відео, номер хазяїна. І дзвоніть по всім питанням, е, задавайте йому питання. Е, хочу сказати, що в селі ходять е, два рази в день автобус, маршрутка е, до е, міста Тетіїв, бо це е, Київська область, Білоцерківський район, е, село Росішки. Е, Ходить автобус два рази на день. Там десь звідси приблизно п'ятсот метрів знаходиться школа, магазинчик і садочок. От. Туди далі трохи знаходиться річка. Будинок за таку ціну можна брати, можна купляти. Я так думаю. Ну, зараз хочу показати криничку. Криничка, вона там видно, що трохи вода є, ондо. Видно, вода є. Тобто вона не пересохла. Ну, ось такий відеоогляд будинку. Підписуйтеся на цей канал, ставте коментарі, допоможіть мені продвинути цей канал і поділіться цим відео, ну, у кого є які соціальні сеті. Номер власника буде внизу під відео в описі. Ось це така вуличка, як виходите, це село. І вуличка туди і туди, в ту сторону. Так що все.